Не мали права. Суд зобов'язав селищну раду повернути покупцеві гроші за придбану комунальну котельню. Чи дійдуть згоди? У Рівному чоловік скаржиться на підтоплення в квартирі, а голова ОСББ вимагає сплати боргу.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Продали за мізер, а забирати назад не хочуть. Ще 2 роки тому приміщення котельні в Оржеві виставили на аукціон. Тоді ціна за 300 метрів квадратних становила усього 153 тисячі. Прокуратура взялася оскаржувати цей продаж і нещодавно суд постановив приміщення повернути Клеванській громаді і повернути підприємцю понад 150 тисяч гривень. Чому не можна було продавати котельню та що на це все кажуть у селищній раді, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Продали за копійки та ще, як виявилося, незаконно. Мова про приміщення котельні в Оржеві на 300 квадратних метрів, яке належить Клеванській громаді. Його виставили на аукціон майже 2 роки тому за 153 тисячі гривень. Покупець знайшовся швидко, він був всього один і приміщення продали відразу. Однак, як з'ясувалося, жодного аукціону не мало би бути взагалі.
Відповідно до законодавства України, приміщення котельні з тепломережею, яке було передано з державної у комунальну власність, не підлягає приватизації.
Тоді на цей факт у Клеванській селищній раді або не звернули увагу, або не захотіли це робити. Деякі депутати виступали проти продажу за, на їхню думку, недостатньо високу ціну. Це питання навіть обговорювали у сесійній залі.
Чого? Це по експертній оцінці? Це експертна оцінка.
Ви ж його бачили.
Ми затверджували.
На 1000 гривень більше.
Обговорення нічого не дали. Приміщення продали з аукціону. 153 тисячі гривень за котельню в Оржеві заплатила Ганна Бондар. Із Клеванською селищною радою вона підписала договір купівлі-продажу. Втім, рішенням Північно-західного апеляційного суду цей продаж було визнано незаконним. Суд зобов'язав громаду повернути кошти назад підприємиці і прийняти котельню знову на свій баланс. Ганна Бондар ситуацію коментувати не захотіла, а голова Клеванської громади Галина Кидун сказала, що судовий процес ще не завершений.
Я вам хочу сказати, чому я не хочу по даному питанню спілкуватися. Йдуть суди, і от коли завершиться суд, І касаційний, бо, наскільки я чую, він має бажання подати на касацію. От тоді будемо розмовляти.
Та у прокуратурі зазначили, на сьогоднішній день усі судові процеси стосовно приміщення котельні завершені.
Суд завершився. Постанова Північно-Західного апеляційного господарського суду більше рішень. Постанова набирає чинності з моменту проголошення. На даний час ніяких касаційних скарг не подано.
За цією темою активно слідкував наш канал. Після виходу матеріалу про котельню Клеванська селищна рада надіслала в редакцію лист. Мовляв, інформація неправдива і її потрібно спростувати. Втім, як виявилося, згодом продаж котельні зацікавив не лише журналістів, а й правоохоронні органи. Є уже навіть рішення суду. Попри це, Клеванська селищна рада, зазначають у прокуратурі, продовжує наполягати на своєму.
Вони не скасували позов, вони просто повідомили суду, що вважають, що вказаний аукціон був проведений законно без порушень.
Наразі незрозуміло, чи буде виконувати Клеванська рада рішення Феміди, чи шукатиме способи відстоювати свою правоту в інших судових інстанціях. Станом на зараз громада має прийняти котельню на баланс та із бюджету виплатити підприємиці 153 тисячі гривень, які вона раніше сплатила за це приміщення. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У Рівному розгорівся конфлікт між мешканцем багатоповерхівки та головою ОСББ. Перший звинувачує другого у тому, що його квартиру підтоплює. Голова ОСББ у свою чергу вимагає від жильця погашення боргу. Інакше ніяких робіт проводити не будуть. Які шляхи вирішення цієї проблеми існують, розкаже наш Артем Максименко.
Сирість, піддута підлога та труби, які постійно капають. Ось в таких умовах проживає мешканець однієї з багатоповерхівок у Рівному. Борис Єфименко звернувся до нашого телеканалу, оскільки не може вирішити свою проблему із головою ОСББ в будинку, в якому мешкає. Зокрема, каже, його квартиру постійно затоплює з верхніх поверхів через несправні труби.
Начальник ОСББ все казав, що це конденсат. Но цей конденсат пішов під пол в коридорі тут і почали пухнуть, намокати і коробиться поли там ДВП. Ходив, дивився і все казав, що зробимо, зробимо.
Пан Борис розповідає, вже тривалий час намагається домогтися від ОСББ ремонту труб. Однак голова ігнорує його звернення. Вимагає спочатку погасити борг у розмірі 2000 гривень внесків за ОСББ. Втім, пан Борис боїться, що навіть після оплати ремонту він так і не побачить.
Він каже, не буду робити, поки не буде заплачено цей долг. Я ще раз повторяю, що я готовий сразу в течение, я не знаю, часу там, чи двох, чи дня заплатити ці 2000, Після того, як буде зроблений ремонт, так як треба віддільно, я не знаю теж, як віддільно, гарантія ця, що буде.
Голова ОСББ у свою чергу каже, готовий взятися за ремонт труб у квартирі Бориса Єфіменка, але за умови попередньої оплати боргу.
Якщо він заплатить за роботи і це буде усунуто, то ми ці його гроші, котрі кошти він дав на ремонт, тільки на ремонт, те, що касається ОСББ, ми йому ці кошти зарахуємо за як оплата членських внесок. Які гарантії? Моє слово должно бути гарантією.
Не досягнувши згоди з головою ОСББ, Борис Єфіменко звернувся до департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного. Вони оглянули квартиру і підтвердили те, що підтоплює оселю саме через несправність труб, за які відповідає ОСББ. Проте допомогти у вирішенні цієї проблеми вони не в силах через відсутність відповідних повноважень.
Ну, на жаль, департамент ми не можемо доручати або зобов'язувати голову ОСББ виконувати будь-які роботи, оскільки у нас немає таких повноважень. По-друге, вищим органом правління є безпосередньо самі співвласники. Вони обирали голову ОСББ, ось, і вони вправі його переобрати, якщо він їх не влаштовує, або шукати якісь шляхи вирішення спільно.
У департаменті інфраструктури та благоустрою зазначили, що у випадку, якщо голова ОСББ та мешканець квартири не зможуть дійти згоди, вирішити це питання зможе лише суд. Артем Максименко та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Вкрав квіти з могили загиблого героя. Сталося це в селі Білашів. Родичка загиблого захисника звернулася в поліцію. Правоохоронці ж у свою чергу встановили, що до злочину причетний 24-річний місцевий житель. Як він пояснив, у ніч, коли вкрав квіти, перебував у стані алкогольного сп'яніння, тож не усвідомлював свої дії. Після ж повернути кошик було соромно. Правоохоронці повідомили зловмиснику про підозру. Житель Рівненщини очолив злочинну групу чорних лісорубів, які завдали збитків державі на майже 800 тисяч гривень. Спільники займалися незаконною вирубкою дерев та їхнім продажем без дозвільних на це документів. Після зрубану деревину доставляли на приватну пилораму організатора. Причетним загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Переправляли чоловіків через кордон. Жителі Сарненщини організували незаконне переправлення чоловіків мобілізаційного віку через кордон. Зловмисники плутали сліди, перевозили втікачів через прикордонні населені пункти в об'їзд блокпостів та роз'яснювали їм порядок дій після незаконного переправлення через державний кордон. Вартість своїх послуг оцінили у 9 тисяч доларів. Завершити намір чоловікам завадили правоохоронці. Слідством встановлено, що у схемі був задіяний ще один спільник, який втік за кордон. Він оголошений у міжнародний розшук.
Олександр Харват, рівненський фотограф. Про колекцію з більше тисячі фотоапаратів. Як одного разу заліз по шию в Басівкутське озеро заради кадру. Та чому називає деяких людей клациками. Про все це Олександр Харват розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о 20:30. Не пропустіть.
Новий опікун. Озеро, яке належало Рівному, передали у власність громадській організації. Гуртом і батька легше бити. На території одного із рівненських ліцеїв батьки та школа власними силами облаштували новий спортивний майданчик. Кому ж дістанеться водойма у парку «Хімік» у Рівному? Наразі вона належить комунальному підприємству «Трест зеленого господарства». Проте місцеві активісти ювілейного хочуть, аби ділянка з водоймою офіційно була їхньою. Вони планують зариблювати став, створити там місце відпочинку та організовувати заходи для дітей і рибалок. Кому ж дістанеться ласий шмат у «Хіміку», чому з приводу цієї ділянки сперечалися та чи зможуть рівняни відвідувати цей парк безкоштовно, дивіться у матеріалі Сніжани Твардовської.
Кому ж дістанеться водойма? Став у парку «Хімік» офіційно належить комунальному підприємству «Трест зеленого господарства». Проте вже довгий час цією водоймою опікуються жителі мікрорайону «Ювілейний». Вони чистять його, запускають туди рибу та організовують дитячі змагання з риболовлі. І тепер хочуть, аби це все, що вони роблять, було на законних підставах. А тому звернулися до міської ради з проханням передати водойму у їхню власність.
Зариблюємо, прибираємо, проводимо коронування, якби, ну, доглядаємо за тією водоймою, проводимо дитячі змагання і ну, хочемо це все просто робити офіційно. Та, ну, в планах в нас зробити рибацькі місточки, зробити гарне місце відпочинку, проводити змагання, проводити школу рибака для юних наших активістів і доглядати.
Активісти навіть спеціально для цього створили громадську організацію.
Дійсно, звернулася громадська організація щодо отримання даної ділянки. Це орієнтовно 6,5 тисяч квадратних метрів земельна ділянка. Вони хочуть займатися некомерційною, неприбутковою сферою, тобто будуть дійсно навчати дітей, будуть зариблювати дану ділянку, будуть утримувати її в належному стані, що вони і роблять паралельно станом на сьогодні.
У громадській організації запевнили, коштів на утримання водойми з міського бюджету просити не будуть. Усе робитимуть власними силами. Однак проти виступила депутатка Рівненської міської ради Галина Кульчинська. Мовляв, ця новостворена громадська організація та її керівник викликають підозри.
Я знаходжу інформацію, згідно якої керівник цієї організації Іванчук Степан Васильович Помер в червні 24-го року. Я думаю, що це таке, що воно мені підтягує. Він же і засновник цієї релігійної організації на території Харківської області.
Та згодом, зазначає Галина Кульчинська, вона розібралась в ситуації і нині претензій до голови громадської організації «Став ювілейний» немає.
Коли людина погодилася дати ідентифікаційний код власний, ти вже перевіряєш це зовсім інакше. Ти дістаєш статут, ти бачиш, що на цій людині дійсно ця одна організація, перевірила, позвонила, кажу, ні-ні, давайте зустрічатися, я хочу вас попитати. Зустрілася з людьми, по-моєму, в цей понеділок. Простий чоловік. Ну, я вам скажу, я змінила думку, тому що я переконалася в тому, що це рівненська організація.
Так, під час засідання Рівненського міськвиконкому було підтримано рішення про передачу ставу активістам.
Ми дали на рік часу члени виконкому, ми побачимо, яким воно стане, і що головне, що там так само буде вільний доступ для всіх рівнян, тобто ми надали його безкоштовно, і те, що там будуть робити, там якісь відвідування, якісь спортивні змагання по рибалці, це теж дасть можливість там рівнянам відчути якусь таку, теплу атмосферу.
Разом з тим, новоспечені власники обіцяють, що для рівнян та гостей міста прогулянка та відпочинок біля водойми забороненими не будуть. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Футбольне поле, баскетбольні кільця і волейбольна сітка. На території Рівненського ліцею «Гармонія» відкрили новий спортивний майданчик. Скільки коштів та часу довелося витратити на облаштування, розповість наша Валентина Захарчук.
Тепер юні спортсмени можуть тренуватися на свіжому повітрі. У Рівненському ліцеї «Гармонія» відбулося відкриття спортивного майданчика для дітей початкових класів. Від задуму до реалізації пройшло немало часу, розповідає голова піклувальної ради ліцею Ірина Шелестюк. Адже вперше про майданчик заговорили ще в 2020-му. І з'явився він завдяки спільним зусиллям ліцею та батьків.
У нас дуже класний, дуже згуртований батьківський колектив. Саме завдяки йому ми змогли реалізувати цей проект. Величезна подяка також нашій адміністрації шкільній, тому що все-таки це все було на їхніх руках, вони то все контролювали, за тим всім спостерігали.
Дитячий майданчик – це наша мрія. Колись наші дітки, які навчаються вже в середній ланці, мріяли про те, що в них було місце для активного заняття спортом. Тому що поряд є тільки звичайний майданчик, а зі штучним покриттям не було.
А збирали гроші на спортивний майданчик в ліцеї, надаючи додаткові послуги, зокрема тренінги, практикуми, освітні курси та підготовка до вступних іспитів.
Що стосується платних освітніх послуг, то ви можете з ними детальніше познайомитися на сайті. Це платні гуртки, це платні додаткові заняття, на які батьки, власне, погоджуються.
Завітав на відкриття майданчика і виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Прийшов не з порожніми руками. Закладу він подарував м'ячі. Також Віктор Шакирзян додав, що підтримувати ініціативи освітніх закладів, які працюють над покращенням умов навчання, вкрай важливо.
Це дуже така цікава, знаєте, історичний момент в тому плані, що сам заклад Почав заробляти кошти, і вони фактично спрямували саме на виконання робіт по спортивному майданчику. Сам педагогічний колектив дуже цілеспрямований, вони максимально хочуть підняти рівень знань, і це показує тому, що вони є одною такою великою родиною, і вкладаючи сюди кошти в майданчик, ми чітко розуміємо, що це є наше майбутнє.
Адміністрація закладу каже, у них є ще чимало ідей для втілення, тому будуть над цим працювати. Тим часом наймолодші школярі вже випробували новий спортивний майданчик.
Як тобі враження нового майданчика?
Мені подобається, я люблю на ньому гратися.
Валентина Захарчук, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.